дванадцять днів без їжі, води і зв'язку. Історія незламного воїна. Пенсіонерка судиться з «Волиньгазом», обурена платою за доставку газу. Особливий паспортний контроль, як прикордонники зустріли олімпійців. Мої вітання усім, хто саме зараз із дванадцятим каналом. У студії для вас працює Ірина Кудря. Ну а почну новини зі злодійства. Крали воду мешканці цілого під'їзду багатоповерхівки. У Нововолинську комунальники викрили, що в одному із будинків люди зробили самовільну врізку у центральну мережу водопостачання. Мешканців дому піймали на гарячому, коли ті мили свої автівки та ще й поливали садок. Хто і коли облаштував у підвальному приміщенні багатоповерхівки нелегальний водопровід і кран поза лічильником, так і не вдалося з'ясувати. За такий проступок голова місцевого О С Б Б мусив заплатити десять тисяч гривень штрафу. Труби та кран комунальники зрізали, а будинок відтепер під пильним наглядом контролерів Нововолинськводоканалу. А далі конфліктна тема. Лучанка судиться із «Волиньгазом» через тариф за доставку. Справою займається Луцький міськрайонний суд. Жінка порушує питання, чому вона має платити, адже труби до помешкання підводили ще її батьки у шістдесятих роках. Тож коли власницю будинку зобов'язали платити за доставку газу всупереч її волі, та звернулася до суду. А ось як судиться, дивіться в сюжеті. Це будинок лучанки Ганни Дубицької, який збудували її батьки на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Саме тоді до цієї вулиці вони й оплатили побудову мережі газопостачання. Власниця житла показує усі документи, які засвідчують це.
Всі суми, труби, врізка, всякі там кришки, накришки, все це включено в загальну суму. Волиньгаз не потратив своєї ні одної копійки, ні одної, щоб провести нам газ на вулицю Вітковського. Таких, як я, на вулиці є вісім будинків.
Коли згідно з постановою ен ка ер е ка пе з дві тисячі двадцять першого року для населення встановили тариф на послугу з розподілу природного газу, а простіше доставки, пані Ганна сплачувала за неї як усі. Однак не припиняла шукати відповіді на питання, якщо труби належать їй, тож за що вона платить.
У двадцять третьому році, коли вже, ви знаєте, я стала думати, за що я плачу, і до мене приходить жінка, яка кожний тиж-, кожний місяць на перше число знімає показники лічильника. І я їй кажу, що я вас дуже прошу, передайте своєму керівництву, хай дадуть мені договір, на основі якого я повинна вам платити.
Окрім цього, пенсіонерку непокоїла сума оплати в платіжці, яка становила аж третину її доходу.
При пенсії дві тисячі сто гривень мені виставляли оплату за транспортування п'ятсот сорок гривень.
Робили всім за однаковою формулою, не вираховуючи дохід. Тому що є люди, які отримують п'ятдесят тисяч зарплату, а є, яка я отримувала дві тисячі сто пенсію. І ви собі уявіть, як я можу платити за транспортування газу таку суму.
Якийсь час вона вивчала різні документи, аби дізнатися, з яких складових сформували тариф на транспортування газу для мешканців приватних будинків у дві тисячі двадцять третьому році. Коли все для себе з'ясувала, пані Ганна припинила оплачувати доставку газу і невдовзі отримала чимало дзвінків.
Вони мене тероризують. Ми вам відключимо газ, ми вас в суд подамо. Я вже сказала, подавайте, я вас прошу, подавайте, бо ви мене доведете до того, що я вже вас подам в суд. Я вже більше не могла, знаєте, того витримати.
Суть позову е, пані Дубицької зводиться на те, що в неї є своя куплена труба, і за цю ж трубу Волиньгаз каже, давай плати, щоб ми е, за те, що ми качаємо по твоїй же ж трубі газ. Тому е, тут відображається політика подвійних стандартів.
А що про це кажуть газовики? На нещодавнє засідання суду відповідач у справі акціонерного товариства «Волиньгаз» не з'явився. Однак під час судового процесу «Волиньгаз» скасував борг позивачки за весь минулий рік, а це близько п'яти тисяч гривень. І це ще не все.
Вони відкликали свою вимогу про сплату заборгованості, відповідно просять закрити провадження у справі. А якщо ж вони відкликали вимогу, значить вони визнають цю вимогу незаконною як таку.
Вони вже визнали
Тому ми і зверталися з позовом про визнання незаконної вимоги, да, нарахування.
нарахування, незаконне нарахування.
Вони не, не бажали вже прилюдно визнавати свою неправоту.
Чи справді пані Ганна не має платити за доставку газу ані копійки, зважаючи на те, що труби в її власності, як земля чи будинок? На інтернет-сторінці газорозподільної компанії «Волиньгаз» написано, що плата за розподіл газу іде на обслуговування та утримання газових мереж, роботу аварійно-диспетчерської служби, зарплатню тощо. Ми звернулися за коментарем щодо цієї проблеми до акціонерного товариства «Волиньгаз».
Вимога наша була відкликана в зв'язку з тим, що вона неналежним чином оформлена на даний момент, але готується справа стосовно стягнення заборгованості окремим судовим впровадженням, який виник між споживачем Дубицькою і А Т «Волиньгаз». Ставлю вас до відома, що труби, які вона проклала за власні кошти, тобто вони в тариф по розподіл природнього газу не входять.
Крапки у цій історії поки немає. Слухання у справі позивачки Дубицької відбудеться уже п'ятнадцятого серпня. Адвокат пані Ганни каже, навіть якщо справу суддя закриє, а результатом буде тільки скасування боргу, його клієнтка судитиметься й надалі. Адже через тривалий судовий процес вона втратила пільги і субсидії, які тепер має намір відшкодувати за рахунок газовиків.
На підставі встановлених обставин ми, звичайно, будемо ініціювати наступні судові процеси про поновлення субсидій, про стягнення е, збитків з Волиньгазу за те, що
Наданих за три роки, а це сума вісімнадцять тисяч гривень.
Ганна Дубицька каже, її справа – це можливість зекономити і добитися справедливості для інших мешканців вулиці, чи й навіть для решти українців, які мають документи, що труби, по яких постачальник транспортує газ, їхні.
В моїй особі це пів України, які користуються газом і які платять за транспортування. І я думаю, якщо я докажу це, це буде великий плюс нашим людям, тому що вони не будуть платити кошти.
Основна вимога Ганни Дубицької до «Волиньгазу», щоб акціонерне товариство визнало свої дії щодо тарифу на транспортування газу незаконними. Ми ж будемо стежити за справою, аби показати вам, чи визнає суд дії «Волиньгазу» такими, що суперечать законодавству України. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Знову важкі новини з передової. Луцьку жалобі на Донеччині загинув Павло Антонюк. Його призвали на військову службу на посаду гранатометника в мотопіхотний батальйон. Павло Антонюк одинадцятого серпня під час бою поблизу Залізного Донецької області загинув. У січні цього року йому виповнилося лише тридцять п'ять років. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. Воїн із Волині загинув у Курській області в Росії. Микола Вдовенко з Дубища служив у З С У як навідник в десантно-штурмовому батальйоні. сьомого серпня він поліг поблизу Свердликового Суджанського району Курщини. Йому було п'ятдесят три роки. Жалоба у Рожищенській громаді триватиме до чотирнадцятого серпня включно. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття родині героя. п'ятнадцять років позбавлення волі за державну зраду. Стільки суд дав сорокарічному мешканцю Мелітополя. Публічне обвинувачення готувала Волинська прокуратура. Довели, що головний спеціаліст одного із управлінь Мелітопольської міськради, підтримуючи проросійські ідеї, перейшов на бік ворога і зрадив присязі посадовця місцевого самоврядування. Він погодився обійняти посаду начальника управління комунальної власності у незаконному органі влади окупаційної адміністрації держави-агресора. За це зраднику признали заочне поки що покарання п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна. І далі у випуску історія, яка відверто заслуговує стати книгою, розповідь, від якої волосся стає дибки. Днями моя колега познайомилася із військовим, який мало не відтворив долю головного героя роману «Робінзон Крузо», але у набагато гіршому воєнному варіанті. Він дванадцять днів без їжі, води, зв'язку жив на острівці посеред крижаної води на лівобережжі Херсонської області. Над його головою постійно літали ворожі дрони і гради, а його руки і ноги стікали кров'ю від важких ран. Історія незламного українця, військового, який дивом вижив. Далі в сюжеті.
Із Романом Романчуком ми зустрічаємось біля військового госпіталю. У цьому закладі чоловік лікується і буквально живе вже три місяці. Його історія війни як зі страшного фільму і неабияк нагадує відомий роман Дефо «Робінзон Крузо». Утім, історія Романа повністю реальна і незрівнянно трагічна. Він дванадцять днів і дванадцять ночей прожив на невеличкому острівці на окупованому лівобережжі Херсонщини. Без їжі, води, людей з важкими пораненнями і під постійними обстрілами росіян.
Пити сильно хотілося. З річки мусив пити.
Сам чоловік із Рівненщини після армії переїхав у Луцьк. Тут одружився, народився син. На життя Роман заробляв за кордоном. Коли почалась велика війна, він саме був у Польщі.
Певно, третій день наш робочий був тільки. І по новинах, і там видно. Я спочатку не вірив, що там реально там бомблять, може, думав, якісь такі відео, якісь фейки.
двадцять шостого лютого він же був в Україні, двадцять сьомого – у військкоматі. Більше року чоловік служив на Луцькому аеродромі. Згодом у тридцять п'ятій бригаді штурмовиків потрапив на Херсонщину. Перше завдання – пливти на Кринки, окуповане село на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Через постійні обстріли дістатися туди, каже Роман, було вкрай складно, але хлопцям таки вдалося. Там Роман отримав перше важке поранення.
Розпороло мені руку до кістки, прибивало, поприбивало сухожилля, бо аж пальці скручувалися.
Ворог нещадно гатив, тому евакуювати Романа і ще декількох поранених хлопців змогли лише на четвертий день. Утім, і цей порятунок росіяни зірвали.
Пару хвилин пропливли, і тоді лодку розстріляли. Зразу в мотор, щоб далі не відпливли. І далі почали стріляти по нас. Там мені й стегно перебили. І потім зразу лодка загорілася, і мусили вискакувати з тої лодки. Думав, що вже потонув, що одна рука, одна нога.
Як виявилось, і друга нога не ціла – перелом. Дивом чоловік доплив до берега. Всі, хто міг ходити, згадує, рятувалися як могли. А він, мокрий, холодний, закривавлений, приліг на маленькому острівку серед води. То була рання весна, навкруги крижана вода.
І в першу чергу турнікет собі на стегно наложив, щоб кров зупинити. І, не знаю, трохи посидів, може, з півгодини. І розумію, що вже нікого нема. Там ніхто не знає, я так поняв, що, що я там знаходжуся. Розв'язав турнікета і зразу вирубався. Я думав, що краще кров'ю стекти, ніж потім мучитися.
Але потім прокидаюся, бачу, що нічого не вийшло. <laughs> Вже треба щось робити.
Ні телефона, ні рації, ні їжі, ні води. Кілька днів він пив з річки. Від ворожих розвідувальних дронів ховався між невисоких дерев і кущів.
Вже на третій день мене дрон почав наді мною літати, я спочатку ховався від нього, там капюшона накинув, щоб менше було видно. Я вже побачив, що збоку впало щось, я думав, що то вже скид, що вже все. Але думаю, нічого не зривається. Я щось глянув, бачу якісь уборці таке, щоб не змокло. І тоді поняв, що то наш.
Відтоді український дрон навідувався до Романа щодня. Так побратими доставляли йому ліки, воду, енергетичні батончики, рацію. Це, власне, фото зроблене з того самого безпілотника. Самі ж військові змогли дістатися до чоловіка аж на дванадцятий день.
Не могли зайти хлопці. Не могли лодки зайти, запливти взагалі, наскільки були густі обстріли. Пробували. Мабуть, то три рази пробували. Три рази, певно, зайти вже, не запливти, а по тих лісках зайти, там річечки, само собою, перепливати лодками.
Порятунок Романа тривав від ранку до пізнього вечора. По суші, річках, лісах. Роман тоді вже був у важкому стані. Увесь цей час військові несли його на собі.
Бо знесилений, тим більше рука гнила наполовину, стегно перебите. Але нічого, тримався. Ми там трошки відійшли вглиб тої, ну, тих посадок між річечками. І там вже сіли перепочити, то мені вкололи знеболююче.
У Херсонській лікарні перша ампутація руки. Ноги Роман втратив в Одесі, коли почали сохнути пальці і взялась гангрена. У Луцьку операція на стегно, лікування і довгий процес підготовки ніг до протезів. Нові ноги Роман отримав лише тиждень тому.
Ноги пристосовуються помаленьку. Зразу то взагалі стати не можна було. Воно з непривички все жало, все боліло. Але по чуть-чуть, один день трошки, другий день трошки. І воно так вже можна трошки пройтися навіть.
Нову руку Роман ще не отримав, чекає. А поки щосили старається навчитись ходити, аби назавжди відмовитись від крісла колісного, вийти за межі госпіталю, повернутись додому і своїми ногами піти із сином на прогулянку. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Наїзд на дитину у селі Ласки Володимирської громади на вулиці водій автівки наїхав на неповнолітню дівчинку. Як повідомляє видання «Буг», це сталося, коли чотирнадцятирічна дівчина саме гуляла із подругою. На щастя, обійшлося без складних травм. Вистачило першої медичної допомоги на місці події. З яких обставин сталася ця аварія, хто винен, у поліції ще поки що з'ясовують. Перевіряли паспорти і дарували квіти. Особливий паспортний контроль волинські прикордонники влаштували нашим олімпійцям, які повернулися із Франції додому залізницею. Серед них срібні призери Паризької олімпіади Людмила Лузан, каное двійка, важкоатлети Ірина Коляденко і Парвіз Насібов та бронзовий призер з греко-римської боротьби Жан Беленюк. Імениті спортсмени залишили свої підписи і побажання на прапорах, спортивному одязі та взутті. Ну і особливо прикордонники тепло вітали сестер Алєксєєвих, представниць спортивної команди Держприкордонслужби. Марина та Владислава Алєксєєви за підсумками Олімпіади посіли п'яте місце у довільній програмі з артистичного плавання. Їм побажали найвищих перемог на наступних змаганнях. При тому і спортсмени, і прикордонники зійшлися на тому, що найбільше вболівають за єдину і головну перемогу над ворогом. Спортивний івент Рівненської АЕС змагання з триатлону поєднали з благодійністю, а об'єднали вони близько дев'яноста учасників з різних куточків України. Були там і представники компанії «Енергоатом». Кожен спортсмен зробив благодійний внесок на підтримку Збройних сил України. Спільними зусиллями зібрали майже вісімдесят тисяч гривень. Більше про змагання в сюжеті далі.
Вшосте на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро» стартував Energy Sprint Triathlon. Учасники випробовували себе одразу у трьох видах спорту – плавання, велогонка і біг. Але основна мета, що об'єднала спортсменів – допомога українським захисникам. З початку війни усі спортивні події Рівненської АЕС відбуваються з благодійною метою.
Такі заходи, вони згуртовують, згуртовують і наш колектив. Колектив, ну, взагалі НАЕК «Енергоатом», тому що беруть участь зі всіх атомних станцій, гості з різних міст України. Ці заходи, вони і благодійні.
Ми підтримуємо наших солдат, ми віримо в нашу перемогу, ми робимо все для того, щоб перемога була швидшою. Ми бігаємо, їдемо на велосипеді, пливемо, робимо дрони, робимо реби, ми допомагаємо і ми чекаємо перемоги. Всім сьогодні бажаю перемоги.
Захід відбувався у три етапи. сімсот п'ятдесят метрів спортсмени пропливли Білим озером. В транзитній зоні пересіли на велосипеди і проїхали двадцять кілометрів. Завершили маршрут біговою дистанцією п'ять кілометрів.
Дуже було цікаво їздити, були своєрідні такі підйоми важкі, з ямками, з поворотами неочікуваними. Плавання чудове, водичка була дуже тепла. Біг був з піском, з горичками. Трошки тяжкувато, але емоції на фініші, вони того вартують.
Підтримати ініціативу Рівненської АЕС приїхали десять працівників Південноукраїнської АЕС.
На РАЕС я з дев'ятнадцятого року приймаю участь. Взагалі це тільки були сто веловат. А вперше от спробувала триатлон. Стосовно організації, вона завжди на вищому рівні, нам завжди подобалось, і ми радимо приїздити і приймати участь на заходах від РАЕС. Вони якісні.
Спортсмени змагалися не лише в індивідуальних заліках, а й в естафеті. Згуртувалися до участі чотирнадцять таких команд.
Наша команда складається з трьох учасників, два працівника РаЕС і дружина бувшого працівника РаЕС, зараз військовослужбовця Зе Се У. Щоб прийти сюди командою, потрібно півроку, рік працювати над собою.
Дуже велика відповідальність брати участь у команді, тому що працюєш на загальний результат і не хочеться підвести один одного, хочеться кожного разу краще, краще.
Не вперше до заходів Рівненської АЕС долучаються гості з-за кордону. Серед учасників – американець, житель штату Вірджинія.
Біле озеро? Чудово. So nice. And this triathlon very, very круто. Дуже круто.
Традиційно допомагали учасникам долати дистанції волонтери, представники громадської організації «Українське ядерне товариство».
Поряд з нашими основними статутними завданнями ми значну увагу приділяємо і підтримці соціальних, і в даному випадку спортивних заходів.
Показували напрямки маршрутів, як зазвичай подавалася водичка, подавалося печиво, кола, емоційно підтримувалися учасники.
За результатами змагань переможцем в абсолютному заліку серед чоловіків став Антон Гуцало з Вараша, серед жінок – Майя Абрамович з Нетішина. У командному заліку серед цехів РаЕС перше місце вибороли працівники служби надійності ресурсу та продовження експлуатації. Серед філій «Енергоатома» команда Рівненської АЕС здобула бронзу.
Ми змагаємося, щоб задонатити на нашу перемогу, зробити свій внесок. Малих донатів не буває.
Зібрані кошти на цьому заході будуть передані Г О «Енергія перемоги», і в подальшому ці гроші будуть використовуватись на підтримку Збройних сил України.
Захід продемонстрував, що українці сильні і морально, і фізично. Вони наполегливо гартують свою волю та тіло, щоб не дати ворогу жодного шансу захопити свою країну. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, У І Т З Г Р С для дванадцятого каналу.
Ми теж бажаємо кожному із вас бути сильними як внутрішньо душевно, так і фізично зовні, і дивитися дванадцятий канал надалі. А ще не просто дивитися, а підтримувати нас вподобайками, адже чим більше ви поставите своїх лайків на наші сюжети у Ютубі, переглянете наш телеграм-канал, тим більше людей зможуть отримати якісну, оперативну і, головне, актуальну інформацію. З вами була Ірина Кудря. Побачимося вкотре.